Всім вітання! Продовжимо наше спілкування. Досить часто задають дивні запитання. Хочуть одразу, щоб хтось виклав схему робочого безпаливного генератора і не розуміє те, що навіть якщо дати готовий безпаливний генератор, він попрацює день-два, а потім вийде з ладу і не будете знати, що з ним робити. Важливо не сам генератор, а важливі знання. Сам вчусь і вас, як то кажуть, до цього спонукаю. Без знань ніколи ми нічого не отримаємо. Значить, я вже 2 роки, навіть більше, демонструю свою резонансну систему. Це в мене маленька, велика. От, розрядники, катушки, трансформатори. От, і всі кажуть: дай схему, дай схему. Схема нічого не допоможе, тому що коли ми працюємо, тільки вправо-вліво маленький крок, зривається резонанс, і його треба налаштовувати і знов входити в той режим робочий. Зараз я продемонструю такий коротенький експеримент. Він буде полягати в тому, як впливає саме енергія Землі, енергія навколишнього простору на роботу системи. Якщо у вас немає джерела енергії, а джерелом енергії можуть бути катушки, наголошую, як кажуть, сотий раз, трансформатори на феритовому осерді, так само можуть бути земля, антена. От. І тоді, коли у вас є джерело енергії, ви його правильно скомутували, налаштували, збудили котушку, дали їй імпульс, накачали енергію землею, тому що сама земля вам нічого не дасть, тобто їй по одному проводу треба дати також імпульс, так само як по катушці, так само і по заземленню. Лише тоді у вас буде результат. Значить, зараз демонструю. Так, амперметр стоїть на вході. Тобто ЗВС-драйвер. З ЗВС-драйвера заходить на резонансну систему. Ці схеми я вже демонстрував, показував, але поки що ніхто не повторив. Може, хтось і повторив, але про це не говорить мені. Тепер зорієнтувалися. Амперметр стоїть на вході. Даю живлення на ЗВС-драйвер.
І дивимося. У нас іде такий незрозумілий процес, зворотні викиди, лампочки не працюють, частота в районі 15 кГц. Бачимо, так? Тепер заземлення. От. Так. Лампочка. Дивимося, як запрацює ця лампочка. І дивимося, що стало з частотою. Частота 72 кГц. Від'єднав землю, частота впала до 8 кГц. Струм споживання 1,86 ампера. Тобто це десь майже вже 500, це 50 Вт. Приєднав заземлення, запрацювала лампа денного світла. Ну, зараз тут ця лампа досить таки гарно працює, то вона гасить ті лампочки. Але саме важливо, коли у нас частота виростає, ну, декілька разів. Коли працює система відбалансовано і споживання, як ви бачите, 24 вольти. Тобто акумулятори просідають, того що підзарядки я зараз не робив. От, і частота починає падати. Тепер дивимося, яка у нас тут напруга. І частота. Так що деколи варто дивитися відео. Відео йдуть під відео коментарі. Коментарі також деколи варто почитати, тому що йде обмін думками. До речі, в вчорашньому відео я знизу там скинув силочку на досить таки цікавий канал, який демонструє, як з допомогою генератора можна знімати ефірну енергію з антени. І там досить таки непоганий, в нього є і схеми, все, кого цікавить, будь ласка, заходьте. Моє завдання продемонструвати, що, от якщо ви порахуєте 400 мА, два акумулятори по 12 вольт. Тобто це у нас працювала лампа ця, ну, ви бачили, з якою потужністю, працювало 2 сотки. От, і це все споживало менше 10 Вт. От. Якщо налаштувати схему по-іншому, буде брати може менше, можна більше. От, головне тут працює, так як і в попередньому відео я говорив, от в мене конденсатор 37 нан, який під'єднаний на зовнішні катушки. Ці катушки розганяють енергію, і коли я під'єдную заземлення, входжу в режим роботи і отримую хороший результат. Лише зрозумівши принцип, ви зможете отримати результат. Без розуміння процесів, навіть якщо є робоча схема, а робоча схема, от якщо взяти трансформатор, що тут вам допоможе робоча схема? Тому що, щоб зробити такий трансформатор, треба знати конструктив. Так само резонансна система. Тут є зараз от раз, два, три, чотири і всередині три. От 7 катушок. Їх треба скомутувати. А як їх навіть на креслення, то ну, я робив, креслення є в мене на каналі, можете подивитися. Але це не так важливо для тих, хто просто дивиться. А хто хоче пізнати, той знайде схему, розбереться, скомутує і в нього все запрацює. На сьогодні буду завершувати. Сьогодні в нас 11 липня, завтра Петра і Павла. Вітаю всіх, хто має відношення до даних імен, хто Петро, хто Павло, хто Петрович, хто Павлович. Хай вас Бог оберігає, дарує вам щасливу долю, а всім нам швидкого миру, процвітання і до нових зустрічей.